Намасте, дорогі жінки, ця практика присвячена вам, а саме тому періоду, коли у нас жіночі дні. Розумію і знаю, буває складно навіть встати з ліжка, буває, вони протікають досить нормально і фізичну активність взагалі не відміняємо навіть ці дні. Це дуже класно, адже наш організм звикає і навіть завдяки тому, що ми тренуємося, виділяються гормони, які зменшують біль, адже стероїдні гормони, гормони молодості, вони зменшують біль навіть під час критичних днів. Тож я хочу, щоб у вас була така шпаргалочка в той період, коли вони помірні, коли вони дещо болючі, і ви могли собі зменшити цей біль і дискомфорт. Отже, це м'яка практика йоги, яка допоможе вам зняти спазм і розслабити м'язи живота, попереку, внутрішньої частини стегон, а також покращити кровообіг в області тазу. Практика підходить всім, хто має легкі або помірні інтенсивності місячні. Якщо у вас сильні болі, звертайтеся, будь ласка, до лікаря. Всі інших, будь ласка, запрошую на килимок. Практика займає небагато часу, ви контролюєте весь процес самостійно, адже в один період нам якісь вправи не дуже підходять, в інший підходять краще. Тому акцентуйте увагу на своїх відчуттях, на своєму диханні і комфорту або ж дискомфорту тіла. Що нам знадобиться? Це якомога більше подушок і пледів, щоб максимально зручно підлаштувати своє тіло і полегшити процес практики. Що на вас чекає? Дихальні техніки для зняття напруги, також розтягнення м'язів попереку, внутрішньої частини стегон, зняти спазми з матки, живота і все, що нас там тримає, адже саме цей тонус стягнення не дає нам розслабитися. А також м'які скрутки, які допоможуть покращити кровообіг і, звісно, наше травлення, щоб було менше здуття і менше дискомфорту. Ну що ж, почнемо розслаблятися і дарувати собі цей комфорт навіть в ці дні. Робимо загальний вдих, руки догори, носом вдих, носом видих. Ще один вдих і видих. Кладемо руки на коліна і даємо перше, що це робимо, такий рух у хребту, даємо рух у тазу, тазостегнових суглобах, щоб покращити там кровообіг і поступово себе розрухати вперед, рухаючись вдих, розкриваємо грудну, видих, округляємо. Навіть такий рух дає вже трошечки легше вдихнути. Робимо з сторони в сторону, вдих, видих.
І по колу. Рухи виконуй повільно і слухай відчуття в тілі. Вперед вдих, видих назад. І ще коло. Вдих, видих. І тепер в іншу сторону. Добре. Виставляємо ногу в сторону на комфортну відстань. Це не має бути занадто далеко і щоб одразу відчувалось натяжіння. Також можна під сідниці покласти плед або подушку за потреби, якщо так сидіти незручно. Сідниці ми свої достаємо, щоб наш поперек не округлювався. Хребет витягнули вгору і ще робимо вдих. І до ноги видих. Трошки розкриваємо грудну клітину. І прям штовхаємо плече назад і погляд за рукою вверх. Вдих, видих. І ще вдих. Видих, піднімаємось. Беремо подушку. Я знаю, що в ці дні часто тіло ніби дерев'яне. В інші дні ти ніби можеш зробити більший нахил, більшу складку, більше гнучкіше себе відчуваєш, а в ці дні ніби дерев'яне тіло, гнучкість зовсім інша. Тому кладемо подушку і плавно опускаємося животом до стегна. Акцент на розслаблення, тому дихай повільно животом. Вдих і видих. На вдосі живіт ніби надувається, як повітряна кулька. А на видосі стискається. І ще один вдих. І з видихом піднімаємось. Добре. Забираємо ногу і виставляємо іншу. Робимо вдих, руки догори. І видих. Погляд за рукою. Тут ми не округляємо нашу грудну клітину, ми розкриваємо наше серце, плече штовхаємо назад і погляд за рукою вверх. Вдих, видих. Ще вдих.
І з видихом піднімаємось. Беремо подушку, кладемо на стегно, розвертаємось корпусом і живіт вкладаємо на стегно, руками тягнемось вперед. Якщо навіть так зараз дискомфортно, можна взяти або ж більше подушок і лягти, або трошечки призігнути ногу в колінові і зробити ось таким чином. І повільно продихуємо тут. Вдих, видих. Ми розтягуємо м'язи попереку, адже я знаю, ці дні він теж спазмований, такий ніби стягнутий, м'язи зжаті. Ще один вдих і з видихом піднімаємося. Виставляємо і другу ногу вперед. Ширина від ноги до ноги твоя, комфортна тобі зараз. Перед собою клади подушку, ще трошечки порухайся тазом вперед, назад, попрокручуй його, ніби хвостик вгору собачка, і піджала. Покрутила живіт вниз, підтягнула. І ще беремо подушку, бо я реально в ці дні як дерево, і вкладаємося вперед. І тут теж спокійно дихаємо, комфортну кількість. Саме в ці дні визначаєш ти глибину своїх нахилів, кількість підходів у вправах, навіть якщо це будуть активні, якісь динамічні. Зараз тіло дозволяє кількість підходів, силу і довжину, да, ти визначаєш. Бо ніхто краще за тебе твоє тіло не розуміє зараз. Ще один вдих і з видихом піднімаємося. Добре. Поки подушки прибираємо, але недалеко. І стаємо на четвереньки. Тут, що нам треба зробити, це визначити, що коліна у нас під тазом, а долоні під плечима. І ми робимо рух хребтом. Вдих, прогнулися, а видих, відштовхнулися від підлоги, округлили спину. Вправа називається кішка-корова. І ще вдих, прогин, погляд вверх і видих, відштовхнулися руками й ногами. Супер. Зараз руки кладемо вперед, а сідниці опускаємо до п'ят. Розтягуємо поперек. Тут теж ти можеш покласти собі під живіт на стегна, коліна, до речі, одне від одного по ширині приблизно килимка, і вкладайся. Якщо ти хочеш більше розкрити грудну, то залишай таз на горі ось таким чином. Якщо ти хочеш більше розслабити поперек, то використовуй саме таку позицію. Вдих, видих.
Вдих, видих. В кожній позиції затримуйся на 2-3 дихання. Тобто вдих, видих. Це один цикл. І ще вдих і видих. Піднімайся і опустись на передпліччя. Нам треба розвести ноги на ширину килимка і зробити так, щоб в колінах був кут 90 градусів. І рухаємося вперед, назад, вперед, назад. Розслабляємо внутрішню частину стегна, розтягуємо. Вдих, видих. І ще вдих, видих. І затримались. Якщо тут сидіти незручно, хочеться розслабити поперек, знову ж таки беремо собі подушку, підкладаємо під живіт і зависаємо в цьому положенні. Важливо розтягувати наскільки комфортно. Можливо, в цей день або взагалі в період критичних днів тобі некомфортно в цій позиції, тому прибирай її з своєї практики легко. Вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих. І з видихом піднімайся. Легенько збираємо ноги докупи і лягаємо на спину. Опускаючись на спину, робимо ще декілька рухів. Вдих і з видихом підтягуй таз, виштовхуй вгору. Вдих, опустила, розслаблений живіт, видих, виштовхнула вгору. Вдих. І хребет за хребцем від підлоги піднімаєш вгору таз. Вдих, видих. І ще два рази. Нагору видих. І останній вдих, видих. Опустилась вдих і вирівняла ноги. Дивись, це положення теж може бути некомфортне, а може бути дуже класним. Залишай ліву ногу рівно, праву підтягуй до себе і лівою рукою бери праве коліно і виводь в сторону, легенька скрутка. Праву руку теж в сторону і погляд за нею. Це дає нам ефект, що ми покращуємо своє травлення. Також вправа досить ефективна, якщо є закрепи.
Чи здуття. Вдих, видих. І ще один вдих, вдих, видих. Супер. Повертаємося. Праву ногу вирівняли, підтягнули до себе ліву і правою рукою ліве коліно в сторону, а погляд зараз за лівою рукою. Робимо легеньку скрутку, ми не лягаємо на бік, це важливо. Ми лежимо на спині, тільки тягнемо стегно й ногу. Тут ми розтягуємо і сідницю, і трохи м'язи попереку, тому акцентую увагу на диханні, щоб не зробити перерозтягнення м'язів. І ще один вдих і видих. Супер. Повертаємось на спину і беремо дві подушки, кладемо з двох сторін. Мені так найкомфортніше лежати. Ноги згинаємо в колінах і розводимо в сторони. Під коліна саме ми кладемо подушки. Руки кладемо на живіт. Якщо зараз тобі холодно, ти можеш навіть вкритися пледом. Це позиція відпочинку, буде розслаблення, релаксу. Ми тут акцентуємо увагу на диханні. Можна покласти руки на живіт і плавно, повільно вдихати і відчувати, як руки піднімаються під вдихом. Вся увага на живіт, тобто ми більше дихаємо животом, ніж грудною клітиною, ключицями. Вони мають мінімально підійматися. Дивися, вдих і видих. Живіт опускається, вдих, піднімається. І видих, опускається. Спробуй рахувати до 5. 5 секунд вдих, 5 видих. І ще. Видих. І ще раз вдих. І видих. Супер. На цьому ти можеш завершити, тому що це вже дало кровообіг в тазу, трошечки розслабило спазми м'язів живота, стегон, попереку. Але якщо є бажання, ти відчуваєш собі сили і потребу ще трохи порухатися, то повторюй ще ось такі вправи. Знову переходимо на четвереньки і опускаємося на передпліччя. Рухаємося вперед, назад, вперед, Назад. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. А тепер по колу піднімаєшся і опускаєшся. Ніби в тебе тут в центрі є кулька, яку ти обмасажовуєш всередину. І в іншу сторону рух. Якщо на передпліччях робити це складно, можна спробувати на рівних руках. Так само ми рухаємося в сторону, ніби плече і сідниця хочуть зійтися. Потім округляємося і рухаємося в іншу сторону. І опускаємося. І таким чином ми робимо ось таке коло в одну сторону і в іншу. Потім ставляємо ноги в опору і виштовхуємо таз вверх. Опускаємося. Вдих, нагору видих. Вдих, нагору видих. І ще трохи. І ще два рази вдих, видих. Але ці рухи не дуже активно використовуй, особливо якщо дуже такі інтенсивні місячні, коли таз у нас на горі, вище, ніж серце, голова, да, кров, звісно, що перетікає. Тому не дуже часто використовуй їх. Можна опуститися також на підлогу животом і виштовхнутися вверх. Ось таким чином. Позиція сфінкса або ж на передпліччях, або ж на рівних руках. Вдих, видих. Тільки не затискай шию плечима, вирівняйся. Теж дуже неактивно використовуй, бо тут розтягується сильно живіт, може бути дискомфорт. Піднімаємося знову вгору, вдих, видих. Потягнула спину, потягнула м'язи, сідниці, трохи ноги. Вдих, видих. Опустилася. Супер. І ще одну вправу, яку хочу показати, дуже класно допомагає жінкам, у яких варикоз і часто набряки бувають саме в жіночі дні або ж перед ними, це може бути і за тиждень. І щоб зменшити набряки і ефект, коли в нас кров приливає, да, я використовую ось цю вправу. Лягаємо на килимок максимально близько сідницями до стіни, щоб підняти ноги вгору.
Тобто, ось таким чином, максимально близько сідниці до стіни і ноги піднімаємо вгору. Вмощаємося зручно, тому що це теж позиція відпочинку, і будемо тут лежати і дихати. Я рекомендую хоча б від 3-4 хвилин, але за потреби можна і 10, і навіть не один раз в день. Особливо класно ввечері зняти цю напругу, щоб кров трошки стекла. Під спину я кладу подушки, щоб було комфортно, якщо я роблю це на підлозі. Тут також використовуємо спокійне дихання, руки кладемо на живіт і вдих, підтягуємо ніби кров від кінцівок, щоб вона повернулася назад. Вдих і видих. Видих. І ще вдих. І видих. Вдих. І видих. Роби вдих, щоб він був силою. В мене є також відео стосовно варикозу, можна подивитися на каналі. А зараз розвертаємося, будемо завершувати нашу практику. Вже я хочу, щоб це була така маленька скарбничка, яка не буде забирати в тебе багато часу, і ти можеш це виконувати щодня або ж навіть декілька разів протягом дня. Сідаємося знову зручно і трошечки розслабимося. Можна робити і лежачи на килимку. Відчуй знову своє тіло, наскільки йому стало комфортніше, можливо, якісь м'язи себе більш розслабили, чи знялась загальна напруга, тонус. Просто подихай ще так сидячи, або ж зовсім ляж на підлогу, чи ця вправа, коли ноги догори, щоб зняти набряки. Спокійний вдих і видих. Подякуй собі за цю турботу про себе, про своє тіло, про своє здоров'я. А я дякую також тобі за перегляд. Будь ласка, залишай коментарі, як тобі практика. Сподіваюся, тебе трошечки розслабило, допомогло зняти напругу, зняти цей тонус, зажатість м'язів. Бажаю тобі гарного дня і легких <laughs> жіночих днів.